Заїжджай в двір. Не хочеш?
Спина болить, то що туди так болило. А ти то я погано. Ну ладно, я
Друзі, усім привіт! Я давно вже обіцяла розповісти про свій транспорт. У мене електротрицикл, так <laughs> він вроді називається. І зараз я трішки те, що знаю, те, що можу, я вам трошки про нього розповім. І так, електротрицикл. Сьогодні рівно 2 роки, як він у мене є. Це мені діти зробили такий подарунок на ювілей, якому, ну, я взагалі безмежно рада, тому що, ну, я навіть про таке не мріяла. Мені хотілося, ну, не знаю, електровелосипед. Я завжди їздила на велосипеді. І, звичайно, в селі без транспорту взагалі неможливо. Кудись їхати, щось везеш, особливо як мені, займаюсь молочкою, завжди доставка, оці сумки, бутилки, дуже важко. І поки приїдеш, розвезеш усе, поки приїдеш додому, то ніг уже, звичайно, не чувствуєш. І мріяла про те, щоб мені подарили якусь з електродвіжком, щоб воно саме котилося, <laughs> саме їхало і мене везло, бо вже ноги не працюють.
За якісь там мопеди, мотоцикли з двигунами. Я взагалі з цим не дружу, <laughs> я цього всього боюся. Ну, не водитель я, скажімо так. Тому мені щось таке упрощенне хотілося, але щоб мене катало, мене возило. І яке моє здивування було, прям шокуюче, коли я побачила оцю махіну. Це подарунок, звичайно, всім подарункам подарунок. Я за нього дякую щодня. Ну, от щодня, тому що я щодня на нього сідаю, кудись їду. Це в мене робоча така лошадка, трошки вже потрьопаний, тому що це дійсно робоча моя лошадка. Це мої ноги, це мої руки. І кожного разу, коли він мені <laughs> полегшує працю, я кожен день дякую дітям, що мені зробили такий подарунок. Так, ну і що по мопеду? Що я можу вам розповісти? От бачите, що у мене вже одна защита осталася. Ремонтуємо, ставить на движок, теж щиток стояв, ну і тут, звісно. Щитки – це сама больна тема цього мопеда, тому що наших доріг щитки не виносять. Ось вони тріскаються постійно. Ой, у мене син їх клеїв, клеїв, потім забросив це діло. Ну і без щитків, звісно, погано, коли ось зараз після дощу по калюжам, то все летить на тебе. Колеса ідеальні. От, по-перше, широкі. Де вони тільки не їздять і що вони тільки не роблять. Це, ой, як воно називається, безкамерка. За два роки ми ще їх не клеїли, не ремонтували, нічого не робили. Фу, так треба десь фу, <laughs> щоб не злазить. Ну, так от у нього тут зажигання включається, показується заряд батареї, показується ваша скорость і кілометраж, який проїжджає цей мопед.
Тут під сидінням у нього такий акумулятор здоровенний. Ну, в книжці заявлено, що мопед може проїхати до 70 кілометрів. Ну, це, я так розумію, на мінімальній скорості, тому що, ну, от як їдеш на ньому, то якщо тут три скорості, то включається раз, два, в общем, три скорості. Якщо їдеш на максимальній скорості, то заряд закінчується швидше. Якщо на меншій скорості, то, звичайно, можна і до 70. Ну, я ніколи не пробувала. У нас, ну, я так підсчитувала, саме більше, що я проїжджала, це, мабуть, кілометрів 50. То батареї не закінчувалися, <laughs> не закінчувалися ще ні разу, все було добре. Що по швидкості? Швидкість, ну, от як тільки після заряду, швидкість у нього найбільша. Тобто розганяється до 36, але швидкість швидко дуже сідає. Ну, 32, 32, 33 він держить достатньо довго. Це якщо на третій скорості їхати. От. Ну, а так по нашим дорогам особо не політаєш, <laughs> навіть на 32 кілометрах. То яма, то ета. Його трішечки по ямках кидає, особливо задок, тому й летять, ця вся защита тріскається, летить. Дуже удобна оця площадка. Оця площадка взагалі суперова. Тобто міста хватає усім <laughs> і усьому. В документах заявлено, що він витримує до 150 кілограмів, але ми возимо більше, чесно. <laughs> У мене 150 кілограмів, мабуть, завжди нагрузка така, тому що і з внуками їздю, і макуху кілограм 35-40 ставиш, сюди їдеш, і коли на базар їдеш або на доставку, тут куча сумок ставиться, загружається, тобто 150 він видержує легко. Можна сказати, така нагрузка в нього майже постійна і все добре. Так, ну що ще раз сказати? Нічого ми досі, нічого ми не міняли, все як тут є, от як було, так воно все на своєму місці. Ну, тут мені фару, це вже дітвора трошки Крутять, вертять, тягають же ж його. <laughs> Тягають його. От. Сидіння в мене вже потренькалося. Я ж кажу, це така робоча лошадка, яка працює щодня. Щодня. І по траву, і по макуху, і зерно десь купила, мішок поставила, привезла, і сумки, і навіть тюки. Сюди лягає два тюки. Колись мені затюкували на балки сіно, а тут хмара, дощ буде. То я швиденько по два тюка сюди лягає, і він класно, там було більше 30 тюків, я перевезла їх додому аж бігом, нормально. Проходимость отлична, тобто це балка, ґрунтовка, ну, трьохколесний. <laughs> Не перевернеться, не впадеш, ніде нічого. По скорості шльома не треба, міліція не останавливає, все слава Богу. У нас ливень. О, долина бідна нахилилася. Оце дощ. Оце вже точно все промоче. Тож пройшов у нас гарненький дощик. Так позаляпувало все, ну зато <laughs> промочило. Просили дощику. На тобі, Іра, дощику. Ну, тепер треба все переполочити. Чи на сьогодні дощ передали? Щось воно небо таке чорне-чорне. То може, ага. <laughs> І гримить, то, мабуть, таки буде дощ. Ну, нехай йде. Завтра вже буде у нас сонечко. Вийшла на полуничку. Так класно, що між рядочками лежить солома. Грязько, не грязько. А ти бігай. Ой, пробіглась. Це молоденька. Це ті кущики, які осінню садила. Яка крупна. І так їй нормально. Ось як так на рядок дивиться, то красніє. Такі гарнюнькі. Така альбочка. Первогодка. Ну, ти пізно посаджена, а полуничка є.
Хожу, вроді кожен день на неї дивлюся. І кожен день то бур'ян новий, то уси нові. Вуса ці треба обрізати, обривати, щоб йшло полуничку, а не вуса. Диви, яка нормательна така. Поки не буду обривати. Може, прийде дітвора, тоді нарвем і наїмося. Підійшла до куща такого. Диви. Я її так ще не обривала. Ці вуса. Ну, прийду там штук 5 з'їм, наїлася. А так, щоб обривати багато, ще не обривала. Де кущі похожі, де покраще. Такі грозді. Трішки нарвала собі полунички. Зараз буду робити десерт. Всю не обривала, залишила. Онучатка прибіжать. Це їм буде радість. Ну, так от. Полуничку помила, порізала, налила гарненько, так щедренько домашніх вершків, посипала цукром. Вкусняха. Якщо ви не куштували таке поєднання, рекомендую. Це просто супер бомба. І про цей десерт можна сказати, що якщо ви в своєму житті не куштували полуничку з вершками, <laughs> то ви пів життя втратили. Тому зараз сезон полунички. Якщо ви так ще не смакували, обов'язково спробуйте. Це смакота нереальна.